Розміри та конструкція борті. Звісно, буде може задувати вітер, бо дуже вітряна погода. Але вже як є. Зараз візьму рулетку і почнемо. Сам розмір самої колоди. Довжина у нас десь там метр 42, метр 41. Товщина. Зараз трошки незручно. Так, товщина 50. Тут товщина може бути менша. Тут майже теж 50 там. Це я до землі не ставив. Ось. Ось так. 50, так. Далі. Внутрішні розміри. У нас складається колода голова, у літнє гніздо і запасне місце, я так і називаю, ну це подка. Коротше, дно, грубо говоря, 20 сантиметрів. Голова глибиною. Голова глибиною 42 у мене вийшло, того що велика об'ємом колода, вона така на 35 всередині. Бажано, щоб на 30 було. Це вийшло на 35, з цієї сторони навіть 37. Ось така колода здоровенна. Всередині гніздо метр 20 я міряв, бо зараз я не вийде в мене поміряти одною рукою. Льоток сантиметр на пропил шини, скільки там 8 сантиметрів шириною. Від верха до льотка 40 сантиметрів, тут формується потім клуб і розплод, і все. Тут зимні корма, тут гніздо напроти лотка, а тут то, що я можу взяти. Отака конструкція, такі розміри. Так все простенько. Ну, довж висотою 13, довжиною нехай там 55. Приблизно таке гніздо. Можна і до дна удобно достати. І тут попрацювати, а от вже на зимнє гніздо лізти зась. Отаке. Що тут ще такі особливості? Особливості більше ніякої немає. В принципі. Вона просто дуплянка. Ото її зробити, то да. Просто дуплянка видовбана. Вона в мене, звісно, така дуже побита, така, звісно, попав у такий матеріал, але думаю, нічого страшного. І страшнуватий. Ну і довж. Все, довж. Хоп. Трошки не виходить. О, закинув довж. Тут ще буде сніт, так верх прикривати довж. І тут сітку наб'ю, де льоток. І буде красота. Таке все плотненько. Воно, звісно, повсихає, плотненько не буде, бо вона сира, вона в воді лежала.
Таке. Таке всередині. Отаке. Довгенько я її, звісно, робив, часов 6-8. Але зробив. Отака. Бажано брати, щоб вона була 1,50 м довжиною, близько 50 см товщиною всередині, дупло на 30 і десь метр, метр 20 довжини. І все, і буде щастя. Місце, де будуть зимувати, роблю так довж, туди не продовжую, щоб туди не лізти, лишнього вдруг не взяти, щоб це від жадності. І от таке. Все просто одночасно, але не дуже воно і просто. Отаке. Ну і все, більше що я, більше немає нічого додати. Тут все просто. Ось такий вуличок. Ні рамок, нічого, так просто пусто. І все. Ну це такий об'ємненький, звісно, получився всередині. Хоч він і на 50 колодка, але така гарненька получилася. Довше. Але на цей рік, мабуть, вона не піде, дуже сира, це вже на наступний рік.